Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я добрим людям, які допомагають нам вистояти. Ну що ж, весь світ фактично почав обговорювати тези, якісь підсумки, якісь пророкування Мюнхенської безпекової конференції. Трамп подалі продовжує своє відношення до європейців, та, в принципі, як і до українців, зовсім не в дружелюбному ключі. А ми з вами маємо можливість все ж таки знайти дуже позитивні сигнали, які відбулися в Європі на тлі опитування. Увага, опитування було в 7 країнах із 12 країн Європи. І, чесно кажучи, ну, дуже цікаві результати. Звичайно, можна крикнути «зрада, зрадна», але я бачу тут досить серйозний позитив, який говорить про провал путінської пропаганди і фіаско Путіна на тлі, ну, рекламування усталості від війни, Україна програла, ну і вот это вот все, бла-бла-бла. Також ми мусимо згадати про парламентську кризу в Україні і те, що відбувається, той трешняк, який відбувається в нашій владі. Поки ви підписуєтесь на канал, ставите ваші файники, вподобайки, донатите на ЗСУ і підтримуєте нас в описі до відео Монобанк, PayPal, ви все знайдете. Ми починаємо. Ну що ж, напевно, давайте почнемо з, так би мовити, з таких закордонщини. Трамп кидає Європу, а Росія готує нову війну. Сенсаційний звіт Мюнхенської конференції. Епоха, коли Європа могла десятиліттями процвітати під американською парасолькою безпеки, остаточно завершилася. І водночас Росія може готувати нову війну. Я, чесно кажучи, би зараз був би трішечки скромнішим з приводу того, що Росія щось там може, тому що вони у нас тут Донецьку область вже четвертий рік хочуть змогти. Ну, але ситуація з тим, що Трамп на даний момент знову ж таки обіцяє зняття санкцій з Росії по поводу нафти, якщо вони підпишуть мирну угоду з Україною, я чесно скажу, для мене питання міжнародного права, в принципі, було закінчене з того моменту, як тільки почалися пропозиції плюшок для кремлівського карлика. Чому? Тому що я жодного разу не чув про відповідальність Росії. Так, про притягнення до відповідальності, про те, як має бути відбуватися репарації з боку агресора, країні жертви. Тобто я від Трампа цього всього не чув. Тому, в принципі, моя позиція по відношенню до Трампа була сформована і додати до неї, ну, практично немає що. Але, <coughs> перепрошую, але є нюанси з приводу російської пропаганди. І тут я хотів би вам дещо розповісти. Ну, по-перше, було проведене опитування Європейською радою з міжнародних відносин в 7 із 12 країн. Ну, там, де проводили це дослідження. І зараз всі носяться з цими цифрами, тому що хтось сказав, що найбільш песимістичні прогнози щодо України зафіксовані там і бла-бла-бла далі по тексту. Розкажу трішечки про це опитування. Покажу навіть вам цю діаграму, щоб вам було легше зрозуміти, про що Ігор Лапін говорить. Хто захоче, ви на паузі подивитесь ці цифри по країнам, скільки, хто за що. Але суть питання полягала в тому, чи станеться, на вашу думку, за рік у війні Росії проти України? Ну, що саме станеться? Таке було питання. Але увага, за рік війни. І тут зразу понеслась зрада зрадна, тому що фактично левова частина людей вірить, все-таки вірить <laughs> у те, що Україна та Росія досягнуть мирної угоди. Але якщо говорити з приводу, а чи переможе Україна, то я би тут відповідав би на це питання саме в цьому ключі. Ну, по-перше, що Україна переможе Росію в 26-му році, звичайно, ну, про це, що для них є перемогою, що вони вважають перемогою, там, палаюча Москва і так далі. Тобто, розуміємо, да? Цю історію ми відкладаємо в сторону. Але дуже цікавим є результати опитування, а чи переможе Росія Україну? Чи Росія переможе у війні саме в 26-му році? І тут найбільш песимістичними виявилися болгари, які сказали, що 30% прогнозують успіх Російської Федерації в Болгарії. І зразу у нас такі, ай, що сталося? А я вам скажу, тобто 70% не вірять в те, що Україна програє росіянам. І, друзі, це є фактично новина, яка повністю знівельовує роботу всієї пропагандонської машини Російської Федерації, яка пахала на європейського споживача, щоби розповісти, що Україна все рівно програє. Пам'ятаєте Орбана? Щоби розповісти, що Росія, вона непобідіма. Пам'ятаєте історії про половців? Пам'ятаєте, як Трамп навіть казав, та ви що, як Росію можна побідити, вона ж Наполеона побідила. Тобто оцей весь трешняк фактично сьогодні був знівельований, бо лише в одній країні вважають, що Росія може перемогти, 30%, і це Болгарія. Але саме цікаве для мене є якраз історія якраз не про Болгарію, а про Угорщину. Бо в Угорщині фактично керівництво країни і отой ненормальний Орбан вже почали розповідати, що Європейський Союз і Україна оголосили їм війну і так далі. Так от, попри всю політику угорського керівництва, попри всю пропагандистську машину Російської Федерації, але про перемогу Кремля фактично очікують лише 14% респондентів. І це говорить, що і політика Орбана, Богу дякувати, надіюся, провалиться якраз в тому ключі, що вони у виборчих перегонах зробили ставку на анти-Україну.
Ну, але, друзі, я наголошую, тобто ніякої усталості і зневіри в те, що ми вистоїмо, в Європейському Союзі нема абсолютно ніде. Більшість респондентів вважають, що росіяни не зможуть перемогти. І тут, в принципі, можна ставити три крапки. Так, звичайно, ця соціологія стосується 26-го року. Але давайте говорити відверто. Пам'ятаєте фразу наших вояків? Нам треба їх перестояти хоча б на один день. І я думаю, що, в принципі, цим все сказано. Ми їх перестоїмо, і це є позитивний нюанс. Я так вважаю. Ну, по крайній мірі, хто зі мною може посперечатися, будь ласка, давайте в коментарях пишіть, чи ви згідні, чи не згідні. А я переходжу до якраз порядку денного України. І що ж відбулося? Сьогодні ми побачили в телеграм-каналах результати голосувань в парламенті. Ну, що я можу сказати? В себе в телеграм-каналі я це описав. Якщо ви подивитесь, то депутати не можуть навіть і 200 голосів толком зібрати, там 226 верніше, і в них нічого нема. Якщо подивитися порядок денний, а будучи депутатом в свій час, я дуже прекрасно знаю, якщо дуже мало голосів, то ніяких спірних законопроєктів ніхто не ставить. Знаєте чому? А тому що, ну, якщо нема голосів, тому треба поставити щось таке нейтральне, і, як правило, цим нейтральним є якісь ратифікації якихось угод. Саме сьогодні це відбувалося в залі. Ну, але інша новина, почали пояснювати, а чого ж немає 226 голосів, бо ж зала напівпорожня. Ну, кажуть, що депутати обісрались. Ні, ну серйозно, кажуть, що вони в столові щось поїли і кажуть, що там десь якесь отруєння було, навіть комусь одному стало дуже погано. Тому півзала сьогодні не прийшли в парламент. Тому немає голосів. Ну, чесно кажучи, я навіть не можу собі уявити, якби так половина вояків не вийшли на виконання бойового завдання. Це просто хочу, щоб ви зрозуміли, це і є парламентська криза. І вони вже не договоряться. В мене таке якесь відчуття, що я не знаю, навіть чарівний пендель з боку Зеленського чи якісь там обіцянки золотих парашутів для депутатів не спрацюють. Ну, але ще хотів одну історію вам сказати. Ви знаєте, що без Росії ну ніяк не можна бути у нас якимось чиновником, депутатом. Обов'язково треба або народитися в Росії, або бути близьким до Росії. На превеликий жаль, саме Зелена Камарилья привела цю історію. І наступним депутатом Верховної Ради України від партії «Слуга народу» стане людина, яка просто народилась в Росії. Ну, що ж тут такого ви скажете? Та вроді би і нічого можна було би і не згадувати, але ще одна інформація, і вона, відверто кажучи, розповідає дуже багато цікавих речей. Рідня Міндіча в Москві. Ну, це щоб ви просто розуміли, можливо, це є якісь канали двушки на Москву, я навіть не знаю. Але історія вийшла така, що сестра Міндіча проживала в квартирі в Москві багато років, в квартирі генерала російської армії, дуже близького до Путіна. Я, відверто кажучи, ніколи не дивувався, чому малороси і зелені слуги, що це, в принципі, одна й та сама історія. Ну, але сьогодні вона вилізла також на гора, і тут мені залишається лише добавити, що я не здивований. А чи здивовані ви? Ну, перед тим, як підписатись, напишіть в коментарях, чи ви здивовані. Друзі, я також закликаю вас донатити на ЗСУ і, звичайно, допомагати нам. Монобанк, PayPal, ви це все знайдете, бо я маю ще одну для вас новину. Тимофій Мілованов показав своє відношення до моношашечок і просто сказав, що він посилає нахер ТСК, яке його запрошують на допит. Це вам з приводу наглядових рад, роботи наглядових рад і розкрадань в енергетичній галузі грошей. І яким чином Мілованов, отримуючи колосальні зарплати, просто нібито не добачив. Його запрошують на ТСК, він посилає нахер. І саме головне, він цим гордиться, він цим хвастається. Неважливо, в якому ключі це було сказано, але сам факт. Людина гордиться тим, що знівельовує разом з Зеленським роль українського парламенту в парламентсько-президентській республіці. Це вам просто ще деякі риси, які потрібно знати. Ну, але сьогодні була ще одна історія, і ця історія називається «Рішення РНБО». Так, я про це теж хотів сказати, тому що, відверто кажучи, мені здається, що Зеленський трошки десь загубився. Так, я думаю, що він десь трошечки загубився, і ми про це маємо з вами обов'язково зараз нагадати. Отже, Володимир Олександрович Зеленський ввів, як то кажуть, рішення РНБО, і я хочу вам сказати про гарантії безпеки. Що він сказав? Що стало відомо? Увести в дію рішення Ради національної безпеки і оборони від 30 січня 2026 року, увага, про гарантії безпеки для України. Що він просить? Розглянувши пропозиції щодо надання гарантій безпеки, він фактично доручає так, Міністерству закордонних справ разом з Міністерством оборони України невідкладно підготувати та подати президентові проекти міжнародних договорів щодо гарантій безпеки для України. Ну, чесно кажучи, виглядає це приблизно так. Для того, щоб були гарантії безпеки, треба підготувати міжнародні договори. І це має зробити РНБО Верніше, Міністерство оборони і Міністерство закордонних справ. Я хотів би просто вибачитись, але в нас таких договорів ще не було, коли підписувалися угоди про корисні копалини, коли нам всім розповідали про 28 там чи скільки договорів про безпеку, яких готував Єрмак. Тобто все це, що робилось до сьогоднішнього дня, це була фількіна грамота. Тому я кажу, що у нас реально космонавти прийшли до влади і вони просто чудять, як то, не ведають, що творять. Десь так на даний момент я розглядаю цю новину. Так що, друзі, радий був бачити вас всіх сьогодні. Будь ласка, підписуйтесь, донатьте на ЗСУ, тримаємо стрій, і ми переможемо попри всі негаразди. Навіть попри те, що зелена камарилья реально сипеться. Збройні сили України стоять на своїх позиціях. Слава Україні!